шостого квітня наша держава разом зі всіма цивілізованими країнами світу святкує Міжнародний день спорту заради миру та розвитку. До цього спортивного свята приєдналася і наша Коцюбинська територіальна громада. У цей день до нас завітали представники проєкту «Поруч. Відновлення через спорт». Проєкт «Поруч» – це онлайн та очні групи психологічної підтримки для підлітків та батьків, чиє звичне життя зламала війна. Психологи працюють для того, щоб досвід кожного та кожної не залишився непереборною травмою на все життя. До роботи «Поруч» долучаються професійні психологи з навичками допомоги людям, травмованими війною, а також ті, хто готовий пройти підготовку і стати до надважливішої у цей час роботи. Психологи «Поруч» допомагають не лише підліткам, а й батькам, адже саме батьки мають не лише дати раду собі, але й підтримувати своїх дітей. У рамках проєкту працюють групи підтримки для вчителів, які зараз продовжують працювати з дітьми і потребують підтримки. Це непросто, тож зайвої підтримки тут не буває. «Поруч» – спільний проєкт Міністерства освіти і науки України, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії та ГО В Г Ц «Волонтер». шостого квітня протягом усього дня у спортивній залі Коцюбинського ліцею номер один відбувалася зустріч представників цього проєкту зі школярами обох навчальних закладів нашого селища. Діти працювали з представниками проєкту, грали у футбол, брали участь у різноманітних естафетах. Що із себе являє проєкт «Поруч»? Яка його мета?
Дивіться, це суперпроект, направлений на виховання, фізичне виховання дітей, реабілітацію дітей, для того, щоб діти згуртованістю своєю і фізичною роботою в різних групах змогли об'єднатися, змогли реабілітуватися після тих подій, які, в яких вони були, після тих подій, в яких вони зараз знаходяться. У нас працює три локації, де одна локація – це тренер, друга локація – це медик і третя – це психолог. Тобто на трьох локаціях кожна група дітей ділиться на три підгрупи, і вони ходять по колу по кожній локації. З медиками вони займаються в плані здорового способу життя, здорового харчування і Ігровому методі з допомогою загадок, за допомогою фізичної активності вони усваюють навички здорового способу життя. Друга локація – це психолог, де вони можуть знайти порозуміння в команді, знайти своє місце в класі, потоваришувати зі своїми друзями ще більше, да? Зрозуміти, яка їх користь та роль в цьому класі. Ну і третя – це фізична, там, де вони граються з м'ячом і в перебивках то можуть розслабитися фізичними вправами.
Ми знаємо те, що ви працюєте з ЮНІСЕФ, та які ваші взаємовідносини з ними?
Дивіться, ну зараз держава Україна співпрацює, і в тому числі Київська обласна військова адміністрація співпрацює з багатьма міжнародними фондами та організаціями, тому що ви знаєте, що на території Київської області у нас були незвані гості, і після них треба прибирати. І прибирати не тільки потрібно і відбудовувати, і прибирати, а потрібно ще реабілітувати наших дітей, реабілітувати наше населення, тому що всі отримали травму, всі отримали після цього погані спогади, з якими далі треба жити. Але ми розбудовуємо нашу країну і далі працюємо над цим. Тому повинні якомога більше цим займатися і приділяти нашому населенню часу для того, щоб, ну, люди могли реабілітуватися і, і потихеньку забувати про це все, що коїться, для того, щоб жити далі, жити вперед і розвивати нашу державу.
Чи багато дітей ви вже чи багато дітям ви допомогли та реабілітували їх?
Дивіться, цей проект працює по всій Україні. Да? Зараз він закінчується. В цьому проєкті приблизно за весь проєкт, за весь рік минулий і цей пройшло приблизно дванадцять тисяч дітей. Тому це один із проєктів, в якому ми приймаємо участь. І дякую такій організації, як ЮНІСЕФ, і іншим організаціям, які долучаються і сприяють розвитку країни.
А які ваші враження від наших діток та нашого учбового закладу?
Все супер, дякую, чудові діти. Будемо надалі співпрацювати. Особливо дуже було приємно познайомитися з вашим сільським головою. Я впевнений, що далі ми знайдемо порозуміння і будуть нові проекти, і Коцюбинське буде розцвітати.
Дякую вам. Доброго дня. Хочемо запитати декілька питань. Що із себе являє проект «Поруч»?
Доброго дня. Проект «Поруч» – це про дітей, про допомогу і підтримку дітей в такий нелегкий час на даний момент. От, ем, я як психолог ем, проводжу різноманітні психопери-, психорегулюючі ігри, е, різноманітні ігри на релаксацію, на згуртування, ну і так далі.
Чого ви очікуєте від цього проекту?
Е, очікую на те, що Ам, очікую того, що якби налагодиться е, психоемоційний стан дітей зараз. Я думаю, що це дуже важливо.
Чи багатьом дітям ви вже допомогли?
Так, е, на даний момент у нас вже охоплено більше п'ятисот дітей. От, і це ще не кінець.
А які ваші враження від наших діток та від нашого учбового закладу?
Е, Дітки дуже хороші, дуже, дуже милі, дуже привітні, е, дуже добре йдуть на контакт. От, е, заклад дуже світлий, дуже привітні люди працюють.
Чи легко вам працювати з дітьми?
Е, Так, легко, тому що діти завжди щирі, завжди, е, завжди відкриті в основному. От, і е, зараз, в даний, в даний час, як ніколи.
Дякую вам за відповіді. Відвідали спортивне свято з робочим візитом і дуже поважні гості. Начальник управління молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації Сергій Тимофєєв та голова Коцюбинської селищної ради Сергій Даніш. Зустріч відбулася дуже вдалою і позитивною. Учні отримали купу задоволення і цінні подарунки.